Продовжуємо огляди бюджетних китайських ліхтариків. Зараз на огляді моделічка BL W-532. Діодик ще старенький T6. І тут по колу, що цікаво, дуже сподобалось 12 SMD діодиків ще додатково. Ось він такий, доволі якісний корпус, металевий, тріщоточка для фокусування. Б'є доволі таки далеко. В принципі, тестували з P50, з P90. Даже в нас були P160, 360. В принципі, Т6, <laughs> що цікаво, вийшов на перше місце по дальності променя. Да, ті лучі серія P доволі таки більш таки потужні, товстіші, скажімо так, промені, але Т6 б'є далі. Хто б що не розказував. Так, вага ліхтарика 160 грам, розміри, зараз заміряємо його. Ось так, 15 сантиметрів. Працює на акумі 18650. Акум, що прийшов в комплекті, можна зразу викидувати в мусор. Тестувальний, називаємо його так. Так, в комплектації провід у нас USB. Тут що, мікро USB? Да. Кнопочка вмикання-вимикання гумова. Спрацьовує чітко. Тут у нас отвір для підзарядочки. Індикація там практично не видно. Маленька червона лампочка горить, коли підзаряджається. Це мінус. Ну і глянемо режими. 100%, 50%, стробоскоп і четвертий режимчик по колу SMD діодики горять.
Ось такий бюджетний китайський ліхтарик, світло біле було. Ну, 4 бакси, я вважаю, що це бюджетний ліхтарик. Скупльовую такі для своїх знайомих з ЗСУ і їм відправляю. Шукаю акції на OLX, на Промі, на Аліку. Замовляю і потім їм відправляю. Бо в них там ліхтарі летять тільки так. Дивіться наші огляди. Багато вже зробили оглядів різних ліхтариків і всяких цікавих китайських товарів, мультитули, ваги. Дивіться, ставте уподобаючки, підписуйтесь до слідуючих відео.